Росіяни вчора тут мали нові успіхи. Найгірша ситуація біля Желанного Першого. Тут окупанти продовжують штурми. При цьому просування біля Красногорівки ще більше затискає наші війська. Сьогодні між крайніми лініями фронту майже 6 кілометрів, а від крайньої лінії фронту до водної перешкоди всього 4 кілометри 600 метрів. І поки що тут боротьба триває. ЗСУ так просто з позицій не відступають, намагаючись якнайбільше знищити росіян, що наступають. При цьому не припиняються бої в районі Українська, Селидового, Новогродівки, Гродівки, Миролюбівки та Воздвиженки. При цьому ЗСУ вже заявляли, що росіяни проривались на околицю Лисівки, і, схоже, раніше їх вдалося зачистити. Але сьогодні знову з'являються невтішні повідомлення від бійців ЗСУ.
У мене таке відчуття, що людей виставляють не думаючи. Піхота банально не знає, як правильно окопувати позиції, командування не знає, як коригувати арту, і вони постійно сперечаються один з одним. Ворог зміг просунутися в районі Новогродівки від вулиці Некрасова на захід та зайняли посадку, а все чому так відбулося? Тому що 150 бригаду, яку прикомандирували, йде з позицій, як тільки орки підходять. Щось мені підказує, що хряки завтра будуть вже на крайніх хатах Лисівки. Коротше, сподіваюся, цю ніч переживемо, а завтра вже з високою ймовірністю буде відкат.
Тим часом обстріли Покровська та Мирнограда щодня не припиняються. Росіяни Мирноград вже фактично намагаються рівняти із землею. По Покровську поки що такої ситуації немає, але теж удари продовжуються. Фактично відразу два великі населені пункти через обстріли вже непридатні для життя. І командир підрозділу розвідки ЗСУ зробив заяву.
Покровський напрямок вони не відпускають, а навіть трошки посилили, тому що це пріоритет, тому що це головний хаб, який може посипати лінію фронту. Вони це розуміють. Так, зараз прийняті дії на посилення цього напрямку, і головнокомандувач прийняв правильне рішення. Ми посилили цей напрямок. Так, не можемо це зробити максимально, тому що ви розумієте, скільки бригад задіяно на Курському напрямку, але якщо ми його втратимо, то ця трагедія буде значно більше, ніж фортеця Бахмут, Соледар, Авдіївка тощо.